Понад 1 тисяча дітей з особливими освітніми потребами навчається у закладах загальної середньої та дошкільної освіти Хмельницької громади. Разом із учителем з учнями працює команда супроводу. У тиждень поінформованості про осіб з особливими освітніми потребами говоритимемо, що передбачає концепція інклюзивного навчання та хто створює позитивний клімат у закладі освіти. Детальніше про все у програмі «На часі» і представляємо наших гостей. Це Ольга Рибак, директорка Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру №1. Вітаємо.
Вітаю.
Та Олена Барабаш-Тимофієва, головна спеціалістка відділу загальної середньої освіти Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Пані Олено, раді вас бачити.
Доброго дня.
Пані Ольго, тож, якщо можна, на початку пропоную розібратися в терміні «це особливі освітні потреби», про що мова йде передусім?
Особливі освітні потреби – це термін, закріплений нормативними документами. Це особливості розвитку дитини, набуті або вроджені, які заважають їй здобувати освіту. І для того, щоб дитина могла здобувати освіту на рівні з всіма іншими дітьми, створюються спеціальні умови і підтримка для задоволення цих потреб, які наявні в дитини. Є ще термін «дитина з інвалідністю», але це не дорівнює дитина з особливими освітніми потребами. Вони інколи пересікаються, але це не завжди знак дорівнює.
Олю, дякую за інформацію. Пані Олено, на початку програми я озвучила статистику, що понад 1 тисяча дітей з особливими освітніми потребами навчаються в закладах загальної середньої та дошкільної освіти Хмельницької громади. Якщо ми зупиняємось на статистиці до повномасштабного вторгнення і вже після, чи змінилась вона?
Кількість дітей змінилася, але це не залежить від дітей, які приїхали до нас вимушено. Це саме діти з числа внутрішньо переміщених осіб, тому що багато дітей нашої громади, які мали особливі освітні потреби, також виїхали за кордон. Якщо ми дивимося статистику, офіційно інклюзивне навчання у нас розпочалося з 2017 року. На той час в нас було 5 закладів загальної середньої освіти, в яких було 45 класів і 96 учнів. Якщо ми беремо 21 рік, це 30 закладів освіти, це 165 класів і 291 учень. Якщо ми беремо 25 рік, це 41 заклад, це 331 клас і 570 учнів. Це я вам даю статистику на 1 вересня. Упродовж року ця кількість міняється, але на сьогодні в нас 576 дітей в закладах загальної середньої освіти, які мають особливі освітні послуги. Якщо ми беремо заклади дошкільної освіти, то у 2018 році це було також 5 закладів, 19 груп і 57 дітей. Якщо ми беремо 2021 рік, це 21 заклад, 80 груп і 221 дитина. Якщо ми беремо Початок 24-25 навчального року, вересень, це 29 закладів, 117 груп, 382 дитини. На сьогодні це вже 403 дитини. Це сьогодення. І статистика показує, що кількість таких дітей з кожним роком збільшується.
Це загальносвітова статистика. Кількість дітей з особливостями розвитку збільшується. І, до речі, діти з числа внутрішньопереміщених осіб теж відносяться до категорії дітей, можуть відноситись до категорії дітей з особливими освітніми потребами, якщо вони отримали, на жаль, психологічну травму, спричинену подіями війни.
Але ж ми зупиняємось не лише, пані Олено, на закладах загальної середньої освіти, ми і дошкільних, тобто це значно більше, відповідно, ми маємо більше представництво таких дітей з особливими освітніми потребами.
В нас ще є спеціальні групи для дітей з порушенням інтелекту, для дітей з порушенням зору. У нас є в закладах загальної середньої освіти спеціальні заклади для дітей, це наша 33-я школа для дітей з порушенням інтелекту, це школа з порушенням слуху, в яких налічується 150 здобувачів освіти. Наша громада забезпечує здобуття освіти за всіма формами, які є в законодавстві. Батьки вибирають форму навчання для своєї дитини.
Ну, ми говоримо не лише за обласний центр, але й, власне, і за старостати. Там також, власне, дітки здобувають освіту з особливими освітніми потребами.
Звичайно, якщо батьки надали у заклад висновки інклюзивно-ресурсного центру, за потреби такі класи, групи відкриваються. І в наших старостатах такі класи є, і такі групи є. Це і в Пирогівцях, це і в Пархомівцях, в Давидківцях, в Олешині, тобто в Шаровечці.
Пані Олено, Ольго, я знаю, що тиждень поінформованості про осіб з особливими освітніми потребами для Хмельницької громади – це вже такий захід традиційний. Які такі часові межі обираєте для проведення? Ми так розуміємо, можливо, керуєтесь певними датами.
Ми зазвичай обираємо весну і осінь. Чому весну? Тому що 21 березня – це день поінформованості про осіб з синдромом Дауна. 2 квітня в нас буде Всесвітній день поінформованості про аутизм. Тому ми завжди намагаємося в ці дати провести тижні для того, щоб більше і змістовніше донести інформацію до учасників освітнього процесу. Бо учасниками є як і батьки, так і діти, педагоги і взагалі всі працівники, які працюють у закладах освіти.
Восени ми ближче вибираємо це кінець листопада, початок грудня, тому що 3 грудня в нас День людей з інвалідністю. І ми ще раз проводимо різні заходи для того, щоб донести інформацію, тому що наша національна стратегія говорить про те, що в нас всі рівні, і ми маємо всі умови зробити для того, щоб кожна людина в нашому суспільстві почувала себе вільно, спокійно
І включено.
і включено.
Ольго, в якому форматі відбуваються ці заходи впродовж тижня, які відбуваються восени або ж навесні?
Формати різноманітні, і ми так розбили на категорії, для яких би ми хотіли проводити різноманітні заходи, тому що це така інформаційна більша кампанія, але разом з тим у нас є категорія дітей, які, як ми відносно називаємо їх, да, умовно, вибачте, називаємо їх з нормотиповим розвитком, є діти з особливими освітніми потребами, і спочатку ми спрямовувались на них. Потім, звичайно, у нас є запити від педагогів, як би вони, яку би тему вони хотіли послухати, розкрити, обговорити, пропрацювати. І так ми плануємо тоді наші заходи. Також у нас є батьки, які теж звертаються з певними питаннями. І тому на цих три категорії у нас розподілені заходи. Це і просвітницькі заходи. Якщо це ми говоримо про дітей, то ми починали ще в 20-му чи в 19-му, вже не пам'ятаю, з уроків толерантності для дітей, які не мають порушень розвитку. Тому що коли дитина приходить в клас з особливостями розвитку, діти мають мати хоча б якесь уявлення, що це таке і як воно відбувається, які правила поведінки, скажімо так, як треба спілкуватися з тими чи іншими дітками, що ми всі маємо право на ту освіту, яку можемо здобути в силу своїх можливостей, здібностей, талантів, сильних сторін і так далі. Якщо це для педагогів, то це різноманітні семінари, воркшопи, тренінги. По різних закладах кожен заклад собі визначає, що йому ближче і в якій формі він хоче провести той чи інший захід.
Якщо ми беремо 17-й рік і 25-й, це колосальна різниця. Тому що якщо раніше це було несприйняття, то на сьогодні це питання навіть не стоїть. В нас є заклади, в яких майже в кожному класі на паралелі є діти з особливими освітніми потребами. Якщо раніше батьки нормотипових, будемо так говорити, дітей могли трішки обурюватися, то зараз це питання навіть не стоїть.
Угу.
Тобто поінформованість, коли вже і мас-медіа показують, розказують, і дуже багато в соцмережах є саме корисної інформації. Батьки читають, розуміють, на батьківських зборах це розказується. Інформація розміщується на сайтах закладів, на сайті департаменту освіти, вайбер-групах. Зараз більше вони поінформовані і вже вони не так негативно сприймають цю інформацію. В нас інклюзивне навчання є в садочках, в нас інклюзивне навчання є в закладах загальної середньої освіти, в профтехосвіті, вищій освіті. Є наступність. Діти, які випускаються з наших закладів, можуть далі йти і здобувати професію, спеціальність. Пройшло майже 10 років, і ми бачимо, як позитивні зміни саме в цьому напрямку.
І хочу додати ще про інклюзивне навчання. І спеціально ви вже задавали питання щодо дітей, за якими формами вони здобувають освіту. Ми вже так прийшли до висновку, що в нашій громаді існують паралельно можливості для здобуття дітьми з особливими освітніми потребами освіти, як в інклюзивному середовищі, в інклюзивному навчальному закладі, закладі освіти, перепрошую, так і в спеціальному закладі освіти. Вони не перекреслюють один одного, не заперечують один одного. Є батьки, які спробували і таку, і таку форму, і обрали для себе. Є такі батьки, які йдуть з інклюзивного навчання в спеціальне, є які спеціально йдуть на інклюзивне, повертаються і так далі. Тобто рух такий відбувається, і батьки скористаються цим правом вибору саме для своєї дитини найбільш підходящої форми навчання. Тому, якщо дивитись на статистику, 1000 дітей на інклюзивному навчанні, я так грубо кажу по статистиці, і, наприклад, в спецзакладах. Спецзаклад не має таких потужностей прийняти таку кількість дітей. Та і їхніми документами не передбачено певні категорії, вони не можуть до себе взяти. А діти мають особливі освітні потреби і, знову ж таки, мають право реалізуватися в освіті, так як і інші діти. Тому тут питання таке різнобічне, але все-таки право вибору є і воно працює.
Я зауважила, що в нас є два заклади спеціальної освіти, це 33, 32 школа, але в нас ще є ліцей 15, який спеціалізується на дітям з порушенням зору. І на сьогодні там навчається 3 дитини повністю незрячих, і є діти, яких залишковий зір 4%. Педагоги пройшли відповідне навчання, вміють користуватися відповідним інструментарієм, оволоділи шрифтом Брайля. Заклад забезпечений всім потрібним, необхідним, що потрібно для здобуття освіти саме цієї категорії дітей. Тобто ми в своїй громаді закрили всі напрямки. Батьки мають змогу обрати для своєї дитини таку освіту, яку вони вважають за потрібне.
І дитина в сім'ї, що дуже важливо, є дитина постійно біля батьків, батьки включаються в процес з кожного дня тижня. Дитина не їздить, не проживає окремо від батьків.
і отримує освіту, здобуває освіту.
Дякую, пані Ольго. Пані Олено, ми на початку програми говорили про те, що з дітьми з особливими освітніми потребами працює команда супроводу. І тут варто говорити про те, що команда не дарма команда, тому що вона включає когорту спеціалістів різних напрямків, але фактично які працюють задля однієї мети. Хто входить у склад цієї команди супроводу?
Обов'язково до команди супроводу входить представник адміністрації. Це може бути директор, це може бути заступник директора з навчально-виховного процесу. Це обов'язково входять всі вчителі-предметники, які викладають у цієї дитини. Це обов'язково корекційні педагоги, це практичний психолог, вчитель-логопед, вчитель-дефектолог за потреби. Обов'язково є батьки. Якщо є потреба, це можуть бути медичні працівники, це можуть бути представники служби у справах дітей. Тобто збираються і фахівці інклюзивно-ресурсних центрів.
І фахівці.
Збираються команда, яка може різнобічно допомогти саме цій дитині. По кожній дитині окрема команда супроводу.
Олю, а цей процес супроводу відбувається впродовж усього освітнього процесу дитини, яка здобуває?
Так, супровід – обов'язковий елемент навчання дитини з особливими освітніми потребами.
Так.
Супровід, він не є там переривчастим процесом, це лише засідання відбуваються як мінімум 2 рази в рік, а як максимум може бути необмежена кількість, тобто кожен член команди супроводу може скликати таке засідання, якщо є гостре питання. А сам супровід, він же ж безперервний від початку до закінчення навчального року.
У нас у Хмельницькій громаді є два інклюзивно-ресурсних центрів. От, пані Ольго, на початку батьки мають звернутися до вас, якщо от дійсно є потреба проконсультуватися напередодні спілкування з адміністрацією, до прикладу, закладу загальної середньої освіти чи дошкільного закладу, чи тут вже певний вже механізм налагоджений і потрібно спершу комунікувати, ну, до прикладу, з спеціалістами департаменту освіти.
Так, вже у нас налагоджений шлях такий, але батьки, звичайно, до нас приходять з різних, скажімо так, ситуацій, з різних станів, з різних направлень і, ну, з різних скерувань, різних структур, але в основному це вперше батьки звертають увагу. Є батьки, які і раніше звертають увагу, ніж дитина йде в дитячий садок, але зазвичай це коли дитина починає відвідувати організований колектив дитячого садочку. Тоді вони бачать, що щось відбувається не так, або щось їх хвилює. Не обов'язково їх мають скеровувати. Є батьки, які самостійно звертаються. А є вже, звичайно, батьки, які звертаються за скеруванням, коли їм пояснюють в закладі освіти, що є така форма підтриманого навчання і виховання, що дитина отримує додатковий обсяг послуг, якщо це буде визначено, що у неї є наявна особлива освітня потреба. Тоді вони звертаються до нас, проходять комплексну оцінку розвитку, і якщо виявляється так, що в дитини є наявна особлива освітня потреба, потім батьки звертаються в заклад, організовується інклюзивна група або інклюзивний клас, і діти навчаються з підтримкою. Є категорія дітей, яка відвідує наші заняття, вона визначена теж чітко. Це діти дошкільного, раннього і дошкільного віку, які не відвідують заклади освіти, можуть отримувати у нас корекційно-розвиткові і психолого-педагогічні послуги. І діти, які знаходяться на педагогічному патронажі. Тобто діти з особливими освітніми потребами, які перейшли на індивідуальну форму навчання, батьки яких обрали таку форму, корекційний складник отримують в межах нашого центру. Угу.
Щодо кадрів, пані Олено, наскільки зараз є запит, я розумію, є однозначно, а наскільки є можливість надавати підтримку і допомогу діткам, якщо ми говоримо про спеціалістів, які працюють в інклюзивно-ресурсних центрах, які задіяні дійсно в командах супроводу, чи вистачає нам тих спеціалістів?
Запит великий, але проблема з кадрами існувала і існує. Коли батьки пишуть заяву у заклад освіти, що просять організувати для їхньої дитини інклюзивне навчання, коли відкривається клас, обов'язково департамент освіти вводить в штатну одиницю асистента вчителя. Це є обов'язковим. Тому, якщо наразі в нас 331 клас, то в нас 331 ставка асистента вчителя. Наразі в нашій громаді діє ще така соціальна послуга, як супровід під час інклюзивного навчання. Це мається на увазі асистент дитини. Коли батьки приходять в ІРЦ, діти проходять
Комплексне оцінювання.
комплексне оцінювання, ІРЦ в кінці дає висновки. І якщо в висновках прописано, що дитині потрібен асистент дитини, тоді батьки з заявою звертаються в управління соціального захисту, де просять розглянути можливість надати їм таку послугу. Тому що є діти, які потрібна ця допомога, наприклад, в їдальні, переодягнутись на урок фізичної культури, чи взагалі зміна взуття, чи самообслуговування, яка себе не може сама повністю обслужити, то ось такий
Самообслуговуванню, да.
Така послуга дуже потрібна. І ми вже бачимо дуже багато позитивних відгуків. І навіть от ми вам зауважували, що у нас в ліцеї 15-му є дітки, які повністю незрячі. Ви розумієте, їм потрібно орієнтуватися в просторі. Вчитель не може залишити 30 дітей в класі і за потреби вийти з учнем. Для цього є асистент дитини, який в потрібний час надасть свою допомогу.
Пані Ольго, певно, що коли ми говоримо про дітей з особливими освітніми потребами, дуже важливий складник – це той момент толерантності, так як ми говоримо з дітьми, як ми намагаємось налагодити цей процес комунікації, що варто знати? Тому що дійсно це тема, яка на часі, на яку мають звертати увагу і батьки дітей з нормотипових, так, і батьки дітей, які мають дітей з особливими освітніми потребами. На що передусім звернути увагу в такій комунікації, важливій комунікації?
Так цікаво, ми от спостерігаємо, коли проводимо такі заходи, діти дуже легко це сприймають. Вони легше сприймають, ніж ми дорослі, направду. І вони зчитують з дорослого його емоції. От якщо вчитель прийшов в клас і йому страшно, діти теж будуть боятися. Головне пояснити, що нічого такого скажімо так, не відбувається, все відбувається як завжди. У нас нічого особливого не відбувається з приходом цієї дитини, що це всі мають право перебувати в цьому класі, всі мають право навчатися, всі мають право відвідувати різні заходи і так далі. Тому, якщо це початкова школа і дошкілля, однозначно тут буде приклад вчителя. В підлітків воно трішечки інакше, але знову ж таки, обертаючись назад і дивлячись на наших підлітків, вони дуже швидко все розуміють. Вони дуже гарно це сприймають. Звичайно, не без всяких стереотипів суспільних, які виробились чи то за допомогою сімейного виховання, чи то якихось попереднього досвіду. Воно є, і поки що ми від цього повністю не позбудемося, це точно є. Неприємні ситуації чи трапляються? Трапляються. А з дітьми з типовим розвитком не трапляються, теж трапляються. Просто чомусь ми загострюємо свій фокус уваги на тому, що ось трапилась така от ситуація. Знову ж таки, спрацьовують стереотипи. В дітей це набагато менше. Якщо ми не транслюватимемо свій стереотипний досвід, якийсь негативізм, то і діти будуть нормально це сприймати. Бо я кажу, як діти самі по собі сприймають такі заходи дуже добре. І навіть якщо дитина з особливими освітніми потребами в закладі дошкільної освіти з дітьми з дошкілля, вони виростають, вже приходять в школу, вони це прекрасно розуміють, що це таке, як з цим бути. Що це, знову ж таки, вони не сприймають це як щось якесь особливе, вони сприймають це як норму.
Тому сподіваємося, що чим старше ставатимуть наші діти, тим простіше буде нам в суспільстві говорити на такі теми.
Пані Олено, незабаром стартує період зарахування дітей до закладів загальної середньої освіти, до дошкільних закладів. Що повинні знати батьки дітей, куди звертатися, з якими документами, якщо дійсно вони розуміють, що вони готові включатися в процес, саме в процес інклюзивного навчання?
З 1 квітня починається зарахування в заклади дошкільної освіти. Батьки дітей, які планують віддавати у заклад освіти, вони всі зареєстровані в електронній черзі нашої громади. І коли напроти їхньої дитини буде стояти допущено до зарахування, батьки мають взяти відповідні документи, це свідоцтво про народження дитини, якщо у них вже є висновок інклюзивного ресурсного центру, документ, який засвідчує їхню особу, і відповідно до графіку роботи садочка підійти до керівника і написати заяву. Чому це робиться заздалегідь? Тому що відповідно до нормативних документів батьки мають попередити заклад за 6 місяців, для того, щоб заклад міг знайти асистента вчителя, асистента вихователя, організувати освітній процес, щоб на 1 вересня вже могла повністю готові і організувати освітній процес відповідно до вимог чинного законодавства і до потреб конкретної дитини.
Бути готова.
З 1 травня в нас іде зарахування у заклади загальної середньої освіти. З 1 по 31 травня батьки мають підійти у заклади загальної середньої освіти, які є закріплені за їхнім мікрорайоном. Так само мати з собою документ, який посвідчує особу, мати свідоцтво про народження дитини і мати висновок інклюзивного ресурсного центру. Діти, які відвідують садочок, батьки поінформовані, тому що якраз коли в нас діти переходять з садочка в школу, вони мають пройти повторну комплексну оцінку. Тому в нас якраз зараз період, коли діти старших груп, які планують йти в перший клас, зараз в ІРЦ проходять повторну комплексну оцінку, і з цим висновком батьки так само приходять в заклад освіти, щоб керівник міг сформувати класи, рівно розділити дітей, тому що я вже наголошувала, що в нас є такі заклади, де на всі паралелі якби інклюзивне навчання. Тому потрібно, щоб не було більше 3 дітей, тому що все-таки, щоб кожній дитині надати потрібну увагу, це дуже важливо. Їх не може бути забагато. Хоча дехто з батьків говорить, а під час воєнного стану наповнюваність Зняли. Я кажу, не ту наповнюваність. Якщо по закону дитина з п'ятим рівнем має бути одна в класі, з четвертим одна в класі, а в нас три дитини з четвертим рівнем вони в одному класі.
Чим складніші труднощі, тим менше дітей.
Це вже ми спростили. Це з другим рівнем, той, що найлегший, може бути три дитини. Там, де дитина з третім рівнем, їх дві дитини має бути в класі. А в нас в кожному класі по три дитини. У нас майже нема класів, де одна дитина з особливими освітніми потребами. Тому ми завжди кажемо, що заздалегідь, будь ласка, ми надаємо підтверджуючі документи для того, щоб заклад міг спланувати на 1 вересня освітній процес такий, як він має бути, відповідно до законодавства.
Дякую. Пані Олю, куди потрібно, власне, звертатися, якщо можна озвучити адресу інклюзивно-ресурсного центру номер 1, що батьки де можуть отримати, власне, ту консультацію, необхідну інформацію, а можливо вже і навіть поспілкуватися безпосередньо зі спеціалістами центру.
Звертатися можна і на нашу електронну пошту, і на нашу фізичну адресу Проскурівська, 61. Всі або через наш сайт, або сторінки в соцмережах. Ми є доступні, просто вводите назву Хмельницький інклюзивно-ресурсний центр і одразу видає наші всі контакти, і електронну пошту, і адресу сайту, і адресу, і телефони робочі, і графік нашої роботи. Все також видно з понеділка по п'ятницю. Будь ласка, звертайтеся.
Дякуємо вам за додаткову інформацію.
Дякую.
Пані Ольго, пані Олено, ми дякуємо вам за те, що знайшли час в рамках тижня поінформованості про осіб з особливими освітніми потребами, розповіли нам дуже важливу інформацію і дякуємо, що разом з нами.
Дякую.
Дякуємо. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.